З нами Вінничина на зв'язку Олена Верлан-Кульшенко, депутатка Вінницької міської ради, вже є з нами. Пані Олено, доброго ранку. Що на Вінничині? Чи тихо, спокійно? Що чути?
Доброго ранку. Е, Вінниччина гучно. Працюють наші сили. Ворог не дає спокійно розпочати робочий день, але це не означає, що ми зупинимося і не будемо працювати. Е, на жаль, звісно, триває тривога, триває по всій території України. І е, ми вже знаємо з новин, що є міста, де є прильоти в інфраструктуру. Слідкуємо за рухом ракет і працюємо, працюємо, працюємо.
Так, у нас обірвався у нас зв'язок.
Ова, щось сталося зі зв'язком. Напевно, вже впливають на зв'язок ось ці від-, відімкнення електроенергії. Я нагадаю, що це з нами Вінничина на зв'язку і Олена Верлан-Кульшенко, депутатка Вінницької міської ради. Спробуємо відновити зв'язок з пані Оленою, щоб розпитатися детальніше про ситуацію в Вінницькій області.
Наразі вже точно знаємо, що є вибухи в, на Ки-, в Києві та в Миколаєві. Також до Волині долучаємося ми тут в цьому переліку. Ось, е, що саме на Вінничині ми наразі ще не сподіваємося, що дізнаємося найближчим часом. Е, так, якщо у нас... Так, є, здається, відновлюється зв'язок. Так, пані Олено, ми вас, ми вас бачимо вже.
Так, бачимо вас і чуємо вас.
Да, да. У нас гучновато, да, у нас гучновато, тому, власне, переривається періодично зв'язок, але ми не зупинимося. Ми будемо боротися, будемо триматися і будемо працювати далі, щоб вистояла Україна і щоб, врешті-решт, все-таки, да, ті європейські країни, які ще думають, що нам допомогти, все-таки звернули увагу і попрацювали на користь нашої стражданної, але єдиної, сильної, непохитної країни.
Пані Олено, знаєте, поза тим, що зараз ми всі, от коли, коли є повітряна тривога, українці якось тоді відчувають ту єдність, про яку потрохи, потрохи, потрохи з кожним днем повномасштабного вторгнення е, забувають, яка була на початку повномасштабного вторгнення, бо тоді якось, якось відчувалося, що всі ми за одне. От, власне, поза тим, якщо е, абстрагуватися від сьогоднішньої нашої ситуації, в якій ми всі перебуваємо, новини з Вінничини про те, що на Вінничині напали на військового, його побили, відібрали телефон і рюкзак.
Так.
І от такі моменти ти думаєш, ми справді підтримуємо наше військо, ми розуміємо, що відбувається в нашій країні? Як, як трапилася ця ситуація?
На жаль, так, в Жмеринці це відбулося, напали на військового, забрали його речі, забрали телефон. На жаль, останніми днями на Вінничині не дуже позитивні події в цьому напрямкові. В одному із Т Ц К е, потенційний мобілізований напав на представника Т Ц К, наніс йому ножові поранення. Військовослужбовець, представник Т Ц К зараз перебуває в лікарні, в реанімації. Тому це оцей показник того, що суспільство, певно, трошечки забуває про те, що треба думати не тільки...
Знову нас перериває.
Знову, на жаль.
Тим часом є запитання від наших глядачів, від глядачки Юлії Денісової. Я дякую, що ви ставите ці запитання. Я вам буду давати на них відповіді. Питається вона про те, що їй здалося, що збір на чотири мільйони закрили. Чому тоді оголошення знову на екрані? Дорогі друзі, у нас був попередній збір також на чотири мільйони гривень. Величезний, на дрони. Ми збирали для військових, які зараз на Запорізькому напрямку. І збір цей ще триває. Я зараз спробую, якщо в мене ще відкрита. Е, так, зараз на тій збірці два мільйони сімсот тринадцять гривень і сімсот сімнадцять, сімсот тринадцять тисяч сімсот сімнадцять гривень. І цей збір, якщо я ж не помиляюся, то наші колеги Ольга Лень і Василь Зима оголошують, а решта, яка залишиться, решту пообіцяв закрити дружній до телеканалу «Еспресо» благодійний фонд. Тим часом, оскільки звернень до телеканалу «Еспресо» про допомогу від військових є дуже багато, ми взяли в роботу е, наступний збір. Ми допомагаємо благодійному фонду на, нашої колеги Ірини Коваль. І, власне, вона взяла, взялася за те, щоб допомогти кільком підрозділам одночасно. Саме тому це такий об'єднаний збір на чотири мільйони. І вона е, спільно з телеканалом «Еспресо», спільно з вами хоче назбирати чотири мільйони. Тепер я перерахую, на що це. Це шість мавіків для тридцятої окремої механізованої бригади. Це старлінки, генератори «Екофло» для батальйону «Вовки да Вінчі». Це дві автівки для двісті десятої окремої штурмової бригади. І це також обладнання для виконання бойових завдань групою снайперів е, тактичної групи «Медоїд». Зараз ви на своїх екранах бачите всі ку ар-коди і не переживайте, це нова збірка, інша в роботі, інша, іншу будуть закривати інші люди. Тим часом ми працюємо над цією збіркою. Не думайте, що ваші гроші кудись пропадуть, все це обліковується і ми обов'язково відзвітуємо за попередню збірку про дрони. Ну а зараз з нами далі депутатка Вінницької міської ради Олена Верлан-Кульшенко, з якою в нас постійно перебої зі зв'язком. Пані Олено, повертаємо вас і продовжуємо, власне, про цю ситуацію з військовим неприємно.
Дякую. Дякую. Так, так от у нас не тільки попав, потрапив в цю ситуацію військовий, якого практично обікрали, да, відібравши майно. У нас є неприємна ситуація, я не знаю, чи студія почула, з приводу того, що один із мобілізованих вдарив ножем представника Т Ц К в приміщенні Т Ц К.
От, і е, зараз представник Т Ц К перебуває в лікарні в реанімації. Е, мобілізований п'ятдесятисемирічний пояснив це тим, що його мали забрати на війну, він так собі думав. І для того, щоб його не забрали, він так вчинив. Це не просто дзвіночок чи виклик суспільству, це питання того, що наші хлопці, які зараз боронять, все далі і далі опиняються поза увагою суспільства. І питання, скажімо, питання проведення демобілізації, питання проведення ротації хлопців, які стоять уже третій рік на фронті, неоднозначно сприймається спільнотою. Другий момент, на який треба звернути увагу, знаєте, досить вдало свого часу сказав мій син, який сказав, що, ви знаєте, тривалий час всі розповідали, що армія – це погано, і той, хто погано навчається, йде в армію, а тепер ще до цього всього додали таке нігілістичне ставлення з боку ряду військового керівництва, відсутність зброї, і суспільство перестає приймати військових як частину і необхідну частину, власне, і ту, яку потрібно підтримувати постійно і таким чином забезпечувати собі мир і спокій. І якщо ми з вами проведемо, скажімо, подивимося на ряд проявів суспільства, у нашому місті зовсім недавно, буквально днями закрили м, такий собі заклад нічний ігровий, який дуже вдало, розважальний заклад, працював вночі тривалий час, і там збиралися і відпочивали, і не особливо переживали про те, що треба працювати, і треба боротися, і треба триматися всім разом, і максимально наповнювати фронт.
Знаєте, стільки всього є в тому, що ви щойно сказали, стільки різних додаткових запитань. Я, наприклад, ну, не то, що не виправдовую вчинок того мобілізованого, і очевидно, що він має бути покараний і буде. З іншого боку, нам розказують про те, що нас фактично вже не, не мобілізують тим, кому за п'ятдесят п'ять, тому що в цьому немає великого сенсу. А от, бачите, ви кажете, п'ятдесятисемирічний. Який сенс такого вже, ну не знаю, старшого чоловіка мобілізовувати? Водночас зараз знову чуємо заклики від Сполучених Штатів, що Україна мусить знизити до вісімнадцяти років, опустити планку призовного віку, тому що бракує молоді на фронті.
Ну, ви знаєте, на сьогоднішній момент це взагалі дуже критична ситуація, тому що якщо ми будемо відверті, ми скажемо і другу сторону медалі про те, що тривалий час не забезпечувалося постачання зброї. Якщо взяти у нас, ну, єди, одиниці, одиниці і найбільше, да, серед політиків Петро Олексійович Порошенко, який відверто постійно забезпечує фронт і при такими речами, як, на які уряд не виділив жодної копійки.
Це теж відомо і зрозуміло, що суспільство теж реагує на те, що немає підтримки. Другий момент, який існує, ви знаєте, я розумію, що зниження віку на сьогоднішній момент – це вимога часу. Але, власне, коли ми говоримо про зниження віку, ми повинні розуміти, що десятиденні курси, чи які там проводять зараз в навчальних центрах, вони теж не сприятимуть тому, що цей воїн, навіть молодий, з усіма своїми силами, буде потенційно готовий. І е, тривалий час все-таки чекали, що країна зверне увагу, уряд, е, президент діючий Зеленський згадає про те, що, власне, підготовити армію потрібно не тільки в той момент, коли бійця опускають в окоп, тому що по-іншому не скажеш, він не заходить туди, його спускають, відправляють за десять днів, а його треба було готувати весь цей час. Такої підготовки ми не спостерігаємо. І це теж впливає негативно.
Ви знаєте, ну, я знаю, наскільки я знаю, було пояснення, про що, що найменше місяць триває підготовка. Ну, я знаю з, з досвіду своїх мобілізованих близьких, що місяць підготовки є. Інше питання, що місяця надзвичайно мало, і це, на це скаржаться всі, що за місяць можна вивчити лише дуже-дуже базові речі. Підготовка мала би тривати три місяці хоча б, два. Ось, є такий момент. Але розуміємо, що зараз ситуація критична і люди надзвичайно потрібні на фронті. Як, що з тим можна зробити?
Однозначно.
Це перший момент. І другий, я вас ще запитаюся, то, що вилучають ще більше податків з громад. Я насправді не знаю, чи в Києві краще розпоряджаються тими грошима. Яке у вас відчуття?
Ви знаєте, громади потребують кошти на місцях, і вони були краще розподілені і краще реалізовані, тому що, власне, будемо відверті, місцеве самоврядування – це не тільки там керівництво, це і депутати, це і звернення громадян, і можливість здійснення того ж самого моніторингу, і з боку населення контролю. От, і тоді б закривалися більше місцеві питання.
Знову у нас розірвався цей зв'язок. Уже будемо прощатися тоді з пані Оленою. Я не знаю, от я просто думаю, якщо все одно мобілізуються, наприклад, ті самі територіальні оборони, там якісь бригади, бригади так чи інакше все одно до якихось е, прив'язані регіонів. Якщо би, наприклад, самі регіони могли б залишати ті гроші, то саме П Д Ф О, і з тих грошей організувати підготовку мобілізованих, розуміючи, що це діти, мешканці цієї землі, цього регіону, показуючи, як готують людей на місцях, бо це набагато простіше робити, коли це є місцева влада, яка набагато прозоріша. І розуміючи, для цього ці гроші сплачуються, мені здається, було б більше би довіри і було б кращий вишкіл. Ну, не знаю, просто от моя зараз така думка, яку я з вами поділюся. Ніж воно йде там до Києва, потім невідомо як, куди розподіляється далі. Ну і ми знаємо, що довіра підірвана стосовно того, чи ці гроші десь по дорозі не зникають.